Каже, чому нема того патріотизму, що був в 30-ті і в 40-ві роки? Кажу, бо тепер не готовили. Тепер думали, що вони вже завоювали незалежність, що вже все. А тоді готовили до того. Тоді була і сокіл якийсь, того, був луг. Тоді вчили і марширувати, і співати пісні.
І в селі конкретно у вас то було?
В селі, в кожному селі то робилося. І, наприклад, ці всі, що були такі, так були родина Данилюка, щось таке, то вони то все організовували, молодь. Були свої такі молоді, була така Валяник Євка, от, що вона була організатором, дуже була така бойова і смілива. От, вона верхом на коні їхала стоячи, гальопом. От, командувала дівчатами. Такому, та, ну, я не знаю, як воно називалося, але факту, що то таке, чи то було таке молодіжна якась організація дівоча, чи щось.
То був якийсь союз українок, дівчата?
Вона обрізала коси і заставила всіх дівчат обрізати коси. Всі її послухали.